А это что, как это сказать, ноздри? Давай еще спереди надо круглые фары подснять. Оставить это или заново? Не очень. Прикольний автомобіль, який вартий вашої уваги. Маленький звір просто. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія. І сьогодні в нас на відеоогляді автомобіль, який надає крила. Це MINI Countryman, інженерія BMW, а душа Mini. Це Cooper S з повним приводом All4. Стильний, компактний, а найголовніше автомобіль з характером. Ой, як гарно! А ви, друзі, не забувайте, будь ласка, підписатися на наш канал, поставити вподобайку, дзвіночок та залишити свій зворотній зв'язок.
Every little thing that you say or do, I'm hung up, I'm hung up on you.
І так, друзі, це перше покоління саме цього, так би мовити, кросовера, а він може так називатися. Автомобіль був випущений у 2010 році, а виробництво тривало до 2016-го. Це вже повністю новий автомобіль, навіть з новим двигуном, який більш надійний. Двигун тут N18, а до цього був N14. Саме наш автомобіль 2012 року, це офіційний автомобіль, бензинова версія 1.6, турбований двигун, коробка автомат та повний привід. Друзі, ну і нарешті давайте перейдемо вже до дизайну цього автомобіля, зовнішнього вигляду, тому що я вважаю, що це в цьому автомобілі найтаке виразніше і найпривабливіше. Автомобіль, я нагадаю, що він в нас в спортивній версії Cooper S. Він має вже два вихлопи, агресивну решітку радіатора та спортивні обвіси. До речі, це перший міні-кантримен, який вже має 4 двері. Фірмові елементи міні – це його такі випуклі кругленькі фари. Дуже красиво виглядає ось тут такий шилдик та поворотники з буковкою S. Нагадаю, що це спортивна версія, так означає. В нас дуже такі, до речі, красиві алюмінієві диски та велика така гума. Вони в нас мають розмір 17. Йдуть міні-купери чи або 18 диски, чи або 17. Саме в нас 17. Ось тут ми бачимо нагадування, що це в нас повний привід. Вздовж усього кузову нас захищає нефарбований чорний пластик. До речі, автомобіль виглядає дуже красиво, білий колір з контрастом чорного. Дуже контрастний в нас дах, також є хромові елементи. Ну, виглядає просто навіть сучасно у 2025 році, незважаючи на те, що автомобілю вже понад 13 років. Ну, не можу я не сказати ще трішечки за цю передню частину автомобіля. Те, що мені дуже красиво виглядає, ці воздухозабірники, вони виглядають як ноздрі якісь. Також у нас є противотуманні фари, дуже гарне світло. Кліренс у автомобіля складає 15 сантиметрів. І те, що мені дуже подобається, як естетично виглядає, вплоть до мілочів, ось тут вигравировано слово «міні». Ну, ви просто уявіть, як треба було заморочитися. До речі, дуже легко відкривається підкапотний простір. І ще мені дуже подобається ось ця дирочка. А фари залишаються на місці. Так, ну що ж, поїхали, поговоримо за двигун цього автомобіля. Нагадаю, що це в нас 1,6 бензин, кінських сил в нас 184, максимальна швидкість 210, розгін до 100 нам обіцяють 7,6 секунд, якщо переключити у коробку спорт. Ми потім продемонструємо обов'язково. Що ще вам потрібно знати? Те, що за кожним автомобілем потрібно доглядати, і все. І де заливати омивайку. Більше вам нічого не потрібно знати. Так, друзі, ну і давайте вже поговоримо за задню частину автомобіля. Перше, що кидається в очі, це дуже такі красивенькі фари з хромовими вставочками. Далі ось тут в нас позначка Cooper S. Також у нас є задня камера у автомобіля, задні парктроніки, дві вихлопні труби. І це те, що дуже прикольно виглядає, це як відчиняється багажне відділення, а ось так.
Об'єм багажника складає 350 літрів, також є можливість розкласти заднє сидіння і воно, звичайно, збільшиться. Автомобіль, ну от я вже показувала цей автомобіль потенційним клієнтам, і коли вони відчинили багажний простір, то вони навіть здивувалися, як багато місця в цьому автомобілі. Хоча зовні він виглядає більш таким компактним. Стосовно докаток чи повнорозмірних колес, то вони, звичайно, не йдуть в цьому автомобілі, адже ви можете окремо докупити і десь у гаражі його тримати. Друзі, незважаючи на те, що MINI Countryman має в собі британське коріння, то він повністю виконаний під крилом надійного консерву BMW. І він собі поєднує німецьку інженерію, британський стиль та компактний розмір з можливостями кросовера. Перше, що я хочу відмітити, це те, як себе веде на дорозі цей автомобіль, як він її тримає, просто як вкопаний. Тому що ми маємо повний привід. І автомобіль з такими здібностями, як у автомобіль, який картинг такий. Що я хочу сказати? Всі кажуть і вважають, що да, такий є невеличкий мінус цього автомобіля – це його жорстка підвіска. Адже це підвіска четвертого покоління Haldex, а Haldex ми всі знаємо, що це дуже надійна підвіска. Ну і цей автомобіль же ж не просто такий звичайний, а це спортивний автомобіль, ще й повнопривідний. Тобто на підвіску не треба якось жалітися, вона виконана як треба. І ну, зато ви можете швиденько розганятися та дуже сильно, а вона просто тримає дорогу як вкопана. Що я хочу ще відмітити, це те, що цей автомобіль просто він не схожий на будь-який інший, тому що тут просто все інакше. Починаючи від руля, закінчуючи спидометром, і найголовніша фішка цього автомобіля – це те, що ось тут в нас знаходиться спидометр і тахометр, і все ось тут. Далі, як ми відчиняємо наші віконця? Ось ця панель знаходиться ось тут. І, до речі, ось ці всі кнопочки, вони мені нагадують, як у якомусь самольоті. Ось такі ж вони переключалочки, там точно такі самі. І все це виглядає дуже незвично, але й водночас і цікаво, що хочеться все порозглядати, повимикати. Ну, такий автомобіль дуже такий прикольний, от іменно він такий цікавенький.
Стосовно комплектації. Комплектація в нас доволі таки не базова. В автомобілі є підігрів передніх сидінь, однозонний клімат-контроль. Також власник цього автомобіля вже встановив ось такий, це, звичайно, не штатний, а це такий вже окремо докупляли та встановили екран величезний, мультимедійний. Також у автомобіля є мультифункційне кермо, також є пелюстки перемикач передач, якщо ми будемо переводити коробку передач у механічну. Також плюшка цього автомобіля — це те, що, ну, як і в кожного такого маленького компактного автомобіля, це те, що дуже зручно паркувати його в нашому місті Дніпро. Ви завжди знайдете місце та його припаркуєте, тому що автомобіль такий, ну, дуже, він такий нібито ігрушечний, ляльковий такий, а водночас, коли ти сідаєш за кермо і просто перемикаєш на коробку передач спорт, ну це взагалі такий маленький звір просто. Так, друзі, зараз перед тим, як ми будемо вам демонструвати розгін до 100, я хочу сказати, який же розхід пального у цього автомобіля, у бензинового та повнопривідного. Він складає приблизно 8-9 літрів. 9 – це якщо ви будете більш так динамічно їздити. Якщо ви будете просто ганяти, то він, звичайно, буде, можливо, десь і під 10. Але якщо ви їдете спокійнесенько, так нікуди собі не поспішаючи, в спокійному режимі, то він буде складати 8 літрів. Ми це перевірили та ось вам демонструємо. А зараз ми перевіримо, який буде складати розгін до 100. Артемій, покажи, як я вмикаю. Ось тут ми зажали і ось сюди. Ой, друзі, ну це було дуже так динамічно, драйвово просто. Я вважаю, що він всі 6 секунд до 100 їде. Автомобіль може себе показати на дорозі і навіть схлиснутися з якоюсь BMW трійкою або п'ятіркою. Прикольно, клас, мені дуже сподобалося. Взагалі-то я на Mini Cooper Countryman подивилася іншими очима. Прикольний автомобіль, який вартий вашої уваги. Друзі, стосовно конкурентів цього автомобіля, вважаю, що це Nissan Juke, Шкода Yeti, Audi Q3 та BMW X1. Ну, стосовно Шкода Yeti та Nissan Juke, ви всі розумієте, що Міні буде вигравати, тому що в цьому автомобілі, коли ви сідаєте, ви відчуваєте цю преміальність, там того ви не будете відчувати. Також стосовно розходу буде плюс-мінус однаково, адже в цьому автомобілі є повний привід і є ось ці спортивні нотки. З BMW X1, можливо, він і буде тягатися, але адже ми всі розуміємо, що там є і BMW X3, і BMW X5, вони набагато крутіші, ніж X1, тому можна це відкинути. Audi Q3, я просто, наприклад, не дуже полюбляю Audi Q3. Тому ось так. Міні One Love. Якщо ви мене запитаєте, чи їздила би я на цьому авто, звичайно так, якщо мені його подарували. Кого я бачу на цьому автомобілі? Ну, звичайно, автомобіль більш такий сучасний, стильний і більш такий молодіжний. На цьому автомобілі завдяки цьому кольорі, тому що він універсальний, і я бачу і молодого хлопця, і молоду дівчинку, яка, можливо, навіть пересідає з якогось такої маленької жужечки на вже такий повноцінний компактний кросовер. Також я бачу якусь і бабусю, і дідуся, в кого дуже вдала пенсія, вже такі, ну, шикарні роки розслаблені, також будуть вони і в цьому автомобілі кудись по Європі гасати, ганяти. До речі, в Європі це дуже популярний автомобіль. Мені здається, що там більше міні-купер, міні-кантримен зустрінеш, ніж якийсь то Nissan Juke. Тож, друзі, якщо ви хочете собі не просто якийсь то скучний автомобіль, а такий стильний, компактний, сучасний, динамічний автомобіль, як цей Mini Cooper Countryman All 4 Cooper S у 2012 року, 1,6 бензин, повний привід, офіційний автомобіль всього-навсього з двома власниками, з дуже гарною історією обслуговування. І найголовніше, що я не сказала пробіг цього автомобіля, а він складає 170 тисяч. Для такого автомобіля це просто не пробіг. Приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на території автоцентру Вольво. В нас є автомобілі на будь-який смак, вибір та цінову категорію та політику. Та не забувайте, будь ласка, підписатися на наш канал, тому що для нас це дуже важливо. Ми стараємося саме для вас. До зустрічі, бувайте! Пока!